Почнемо ми, звісно, з угоди про корисні копалини. Ми не передаємо надра Сполученим Штатам, що це буде дуже добре. Ми не визнаємо борг перед Сполученими Штатами за надану вже допомогу. Спочатку, нагадаю, Трамп казав щось про 500 мільярдів, потім 350, потім 150. Тепер, нарешті, у нас все ж таки боргу немає. І буде остаточно створено спільний фонд зі Сполученими Штатами. Виглядає, в принципі, як перемога на фоні попередніх версій цієї угоди, але там немає ані слова про гарантії. Це, по суті, така рамкова угода, яку ще треба наповнювати змістом. Єдиний очевидний плюс станом на зараз – це дозвіл на купівлю зброї. Вже є інформація, що як мінімум на 50 мільйонів доларів Білий дім погодив таку купівлю. Може, там більше, це поки що невідомо, але головне, що, як кажуть, важко почати, а далі піде. Росія, звісно, не задоволена цією угодою, значить, можливо, ми підписали щось добре. Чи ви так не вважаєте, пане Тарасе?
Знаєте, я виходжу з того принципу, як є оці приповідки, що не згори, що згниє, то не ні, що згорить, то не згниє. Ну і другий варіант – це горіла хата, горить стодола. Насправді нам дуже бідкаться, через це ніби й сенсу нема. Чи громадяни України мають щось від своїх надр, які за 13 статтею Конституції є їхньою власністю? Там, до речі, передбачено, що кожен громадянин має там своє право, мати на це свою вигоду, все інше. Ні, громадяни України не мають жодного стосунку і жодної можливості з того щось отримати. Все і так. Виводяться олігархічні групи, тепер вже зелені мародери, якісь там були до того російські, тепер бозна які вже інтернаціональні офшорні компанії, це і так загрібають повним ходом, і українці від цього не отримують нічого. Розповідь Зеленського, до речі, ви знаєте, що ті надра ж, він же ж забрав у дітей, він же ж віддав їх в грудні місяці 21-го року, коли треба було готуватися до оборони, він грався в популізм, він заявив, що економічний паспорт України, пригадуєте, так от він провів законопроект, згідно з яким всі надра мають експлуатуватися на користь українських дітей. І прибуток має йти не якомусь фонду, напів з Америкою, чи навіть більше американському, а українським дітям, які мають нараховуватися на їхні рахунки гроші для повноліття, щоб вони були багатими, заможними, могли стартувати з освітою, з дорослим життям. Де це хтось згадує сьогодні про цей паспорт українця, за яким було передбачено, куди йдуть ці кошти? Ні, ніхто не згадує, тому що вже забулися, все. Тепер зовсім інше. Тому насправді на фоні всього того, що відбувалося, ми ніби, от прості українці, ніби нічого й не втратили.
Тим більше, якщо знову будуть вибори, як в 2019 році, ну, знову повториться те саме. Але насправді є проблеми з цією угодою. Найперше, <clears throat> ви пригадуєте попередню, про яку ви згадали, яка дійсно була жахлива, яка була дуже небезпечна і проблемна. Дуже. Скільки вона мала сторінок? Залежно від шрифта, 58 або 60 сторінок. Скільки має сторінок нинішня угода? 11, ну 12, з них остання – це підписанти, перша – це преамбула, тобто 10 текстових сторінок. Причому значно більшим шрифтом, тобто якби порівняти, то це було би 8 чи 7 сторінок такого тексту, як того було 58. Питання, а куди все решта зникло? Зникли негативні речі, так зникли цілі блоки. Немає розуміння, як має щось робитися. Тобто, що має робитися, ніби сказано. А яким чином це має втілюватися? В тій угоді нема навіть натяку. А воно було в тій попередній угоді. Тобто воно зовсім пропало і ніколи вже воно не повернеться. Та ви що? Якби було тільки покращення, мінялися якісь негативні пункти, негативні положення, грабіжницькі, відверто колоніальні, прекрасно, чудесно, а вони просто зникли цілими блоками. Куди вони пішли? Я відразу відповідаю. Вони пішли в дві інші угоди про оцю домовленість цього фонду, який має працювати, і про систему розподілу по мінералах, по всьому іншому. Вони пішли туди. Їх просто перенесли подальше від очей. Попередня угода, вона ж появилася тільки як лякалка. Її вкинули, в неї просто всунули все те, що реально Трамп передбачав всунути в угоду. В найгіршому для нас варіанті, найнегативнішому. І він це зробив вкид. Вкид пішов по світу, в тому числі в Україні. Це вкид був через Железняка, ну він розказував, що це засвітили якісь чиновники в Кабміні. Судячи з того, як Зеленський сполошився і дав наказ негайно перевірити всіх на детекторі брехні, хто це витік зробив, і не знайшов, я думаю, що витік все-таки був напряму зі США. Вони дали підготований текст, злили нашим депутатам, щоб вони могли розповсюдити. І якраз від опозиційних депутатів пішло розповсюдження того документу. Що ми маємо зараз? Ми маємо іншу угоду? Ні, ми маємо її розділену. Оці речі, які дуже неприємні, вдалося домовитися, що вони виводяться з тої угоди, яка буде публічною, яку не можна приховати, тому що вона йде під ратифікацію в парламент. Цього приховати не можна навіть теоретично. І тому всі неприємні речі переводяться в дві інші так звані технічні угоди. Вони будуть або угодами між господарюючими суб'єктами, так як перша угода технічна про створення цього фонду, або вони будуть міжурядовими угодами, як проглядається щодо другої. І їх як явно хочуть секретити. Чому був у нас такий страшний скандал? Якщо угода така хороша, чому в нас відмовлялися її підписувати буквально ще за 3 години до підписання, чи за 4? В 6 вечора, ну давайте не за 3, трошки більше, В 6-й вечора, відповідно, позавчора, Юлія Свириденко вже розвертається назад. У нас ідуть пропагандистам вказівки хулити угоду, розказувати, яка вона погана, імперіалістичні злочини, наші тут відстояли все. Дехто говорить про деталі, як Мілованов, скажімо, ну там же ж хочуть підтягнути дві інші угоди, разом підписувати. Так це, в принципі, некоректно. Хоча в них може бути внесені кінцеві положення, де сказано, що ті угоди будуть діяти тільки після ратифікації базової угоди. Це не є порушенням, тому насправді вони брешуть. І Мілованов, і Юлія Свириденко збрехали. Відповідно, іноземне, вона Financial Times, а Мілованов просто в соцмережі. Збрехали, що не можна підписувати тих інших угод. Теоретично можна, вони дуже боялися. В них не було домовлено про засекречення тих двох угод. Зараз вони засекречені. Ми навіть не знаємо, вони їх підписали чи ні. Публічно Бессент і Свириденко представляють тільки оцю голослівну загальну угоду, по суті, рамкову, на 10 знакових сторінок, 12 повних. Все. Все інше приховано. У мене просте питання. Так ті всі речі, які були погані для нас, вони перейшли в ті інші угоди з коригуванням, чи вони перейшли так, як і було? Ми маємо на це відповідь? Ні, ми не маємо. Тому казати, що ми уникли найстрашніших речей, я б сказав, що це перебільшення. Єдине питання, по якому дійсно в угоді це ніяк не відображено, в тому, що Трамп вимагав назвати українським боргом те, що боргом не є. Це повний абсурд. Це настільки дикий абсурд. Це кошти, які були виділені бюджетом США до приходу Трампа, які закриті попередніми роками фінансовими, до них не можна повернутися навіть американським законодавством, хіба що окремим законом. І згідно з якими виявляється, що ця допомога при Байдені була безкоштовна для нас, безповоротна, безвідсоткова, все. Це була просто доброчинна допомога для України без будь-якого повернення американцям будь-яких коштів. Тому вимоги Трампа навіть про $1 з тої допомоги були б незаконними. А тут наш Володимир Олександрович в якийсь момент дуже втішився, що вже не 500 мільярдів, а 100 мільярдів. Ви пригадуєте, що в нас є Шмигаль, всі кричали: боже, яка перемога? Ми вже не 300, не 350, не 200, а тільки 100 мільярдів винні американцям. Ми за ті теми не винні жодного долара. Це американська внутрішня бюджетна політика. Ми не винні в жодного долара, а чомусь на себе погоджуюсь взяти. І тут раптом з законопроекту цей момент зникає. Дякувати, ну не законопроекту, а з угоди, він зникає. Дякувати Богу, це приємно. А ми впевнені, що він зник повністю, що він не виникне вже в третій, іншій частині. Це вже не в угодах, а не виникне в нових вимогах від Трампа. Ми впевнені чи ні, що він не поставить потім військову допомогу, будь-яку іншу підтримку. До речі, підтримку України в переговорному процесі про перемир'я, де він зараз дуже багато нам обіцянок дає, він не поставить там знову умову, що Україна йому винувата. Він без перерви ті речі повторює. Тому ми в цьому плані не маємо нічого нового. Що стосується інших моментів. Нам кажуть, дивіться, зникла безстрокова допомога навічно. От перший варіант, вона була навічно, довічна кабала. А зараз нема. А я читаю і кажу, стоп, як нема? Саме так і є. Написано, що угода може бути скасована тільки за однозначною погодженням обох сторін. Оскільки угода все ж таки на користь Америки, Америці то її скасовувати 100 років нема потреби. Україна не може ініціювати її скасування. Україна не може ініціювати, не має права ініціювати сама зміни до угоди. Тільки за спільною погодженістю, тільки так. Що помінялося? В минулому тексті угоди було написано, тільки Америка може вирішувати, що міняти в угоді, тільки Америка її може скасувати. А в тій написано, тільки разом Америка і Україна можуть скасувати або щось міняти. Ну, ніби підвищився наш рівень, але що? Америку має не задовільняти в цій угоді. Нас є що не задовільняти. Що Америку має не задовільняти? Тому насправді не помінялося нічого. Те, що угода, тепер цей ніби фонд, все, і що ми не відмовляємося від надр, але ми їх передаємо в розпорядження відповідного фонду для відповідних видобутків тощо. Ми маємо право приймати і інших видобувників. Ми можемо допустити інші компанії, скажімо, з європейських країн. А вони прямим текстом кажуть, Польща, Франція кажуть, ми дуже багато допомогли Україні. Чому Америка має отримати все, а ми взагалі за бортом? Знаєте, що ця угода передбачає? Вона передбачає, що ми можемо. Раніше ми не могли, а зараз ми можемо. Тільки знаєте коли? Коли ті родовища, ті пропозиції, які внесуть іноземні представники, будуть не зацікавлені в них, в цих родовищах, будуть не зацікавлені американський фонд. Тільки в тому,
Ну да, там право першої ночі Америки передбачає.
так, право першої ночі дуже жорстке.
Так, і друге, що мене, якщо чесно, дуже-дуже розчарувало, це те, що ця угода, ну, судячи з того, що пишуть, вона стає над українським законодавством.
Якщо...
Тобто,
А це я зараз поясню, це само собою. Зараз тут дуже серйозний момент з цим. Але в даній ситуації, тобто, можуть приїхати поляки і сказати, ми вам пропонуємо в 2, в 5, в 10 разів кращі умови, ніж зараз по цьому фонду. А фонд каже, а в фонді вирішальний голос таки американців. Нічого не помінялося, американці вирішують. А фонд каже, ні, ми хочемо брати на старих наших умовах. І тому ми беремо ці родовища, а те, що вам пропонують кращі умови, конкурсні умови не мають значення. Ніякої конкурсності. Ми маємо право першої ночі на тих умовах, які були на початку затверджені. Україна не має права міняти стосовно дій цього фонду і видобутку копалин, міняти наше законодавство.
Ми маємо для цього спочатку змінити порядка 15-20 законів переписати. І митні, і податкові, і бюджетний кодекс переписати. До речі, серйозне скорочення надходжень до державного бюджету зараз буде. В перші 10 років дуже серйозне. Далі буде трошки вирівнюватися. І ми не маємо права поміняти, скажімо, податкову політику щодо видобутку копалин, якими цікавиться фонд. Тобто ми можемо підвищити рентні платежі, платежі за ліцензію тощо, все можемо підвищити для будь-якого іншого учасника. Але якщо фонд каже, а ми з нашими низькими платежами ми хочемо мати ці об'єкти, ми не маємо права їм підвищити. Все. Це законсервовано, доки самі американці не скажуть, добре, ми згодні з вами, ми хочемо підвищити. Так нечесно, як ми поводимося. Ви дуже уявляєте собі таку картину, не дуже.
Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, будь ласка, на що витрачаються гроші, а після ролику я вам розкажу, скільки допомоги ми вже зібрали.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
Дуже благородна справа, дуже благородна ініціатива.
Так, ми вже станом на зараз зібрали понад 700 тисяч, десь під 800 тисяч гривень. Здається, що кошти надзвичайно великі, але ні. Є операції, які загалом коштують 200 тисяч гривень, 220. Є українські військові, які пройшли 20 операцій для того, щоб відновити кінцівку. Це я просто не уявляю, як люди переживають таку історію. Але от станом на зараз, наприклад, Гайович, це лікар, унікальний насправді спеціаліст. Він поїхав в Одесу для того, щоб провести там операцію через те, що таких спеціалістів у нас в Україні небагато, і це все фінансується в тому числі за допомогою ваших донатів. Тому ви бачите QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», посилання на банку є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених, військових і цивільних.
Тепер, що стосується над законодавством, а це 11 стаття, якщо я не помиляюся, перший, другий пункти. Я можу по номерах помилятися, прочитаєте. Що там написано? Ця угода набуває чинності після завершення внутрішньодержавних процедур в обох державах і окремим пунктом тільки для України ця угода має бути обов'язково ратифікована парламентом. Що таке ратифікація? Це пряма норма Конституції. Це коли Верховна Рада дає згоду на ухвалення, на прийняття якоїсь угоди міжнародної, тобто підтримує її введення в дію, і з того моменту, коли дано Верховною Радою цю згоду, ця угода стає частиною українського законодавства. Прямо в Конституції написано дві тези. Перше, міжнародні угоди не мають суперечити Конституції, вона таки вища, а у всьому іншому міжнародні угоди, на які дана згода Верховної Ради на ратифікацію, є вищими від українського законодавства всього. Ні закони України, ні постанови Кабміну, ні укази президента не можуть бути вищими за будь-яку, до речі, будь-яку міжнародну угоду, яка діє в Україні з іноземною державою, якщо вона ратифікована. Всі закони України, всі акти законодавства нижчі від цієї угоди. Це Україна бере на себе зобов'язання. Угода вища за все українське законодавство, в тому числі за податковий, бюджетний кодекс. Вища. Америка. Америка не буде ратифікувати. В Америці це буде щось на зразок акту Кабінету міністрів. Це не обов'язковий для виконання документ. Ні, вони, звичайно, будуть ним користуватися, тому що він в їхніх інтересах, але він не обов'язковий. Тобто американське законодавство, тому що ці норми універсальні, вони діють в всьому світі. Отже, американське законодавство вище від дії угоди. Президент Америки вирішить щось поміняти. Щось поміняти в умовах якихось, фінансових умовах тощо, і це впливає на виконання цієї угоди. Конгрес ухвалює якийсь закон. Він впливає на виконання цієї угоди. І вони міняються, і вони впливають. І після того угода виконується не в повний спосіб, виконується з певним ущербом для України позиціями, тому що Америка може ухвалювати будь-які рішення, які суперечать цій угоді, і будуть ці рішення вищі за саму угоду. А для України угода вища за закони України. Я, знаєте, я 12 років був нардепом. З них <clears throat> років скільки? 7 був у комітеті закордонних справ, із них 5 першим заступником голови комітету. Я дуже багато пропустив через себе, готував і доповідав Верховній Раді ратифікацій. Сотні ратифікацій доповідав. Отже, я ні одного разу за всю свою роботу, ні одного разу не бачив нерівних ратифікацій. Ні разу. Це вперше З нею зустрічаються. Вони не заборонені, вони можуть бути, коли сторони наперед погоджуються. Умови для нас будуть нерівними. Для України будуть принизливими і обмежуючими, для Америки будуть, ну, такими необов'язковими взагалі для використання. Хочемо – використовуємо, хочемо – не використовуємо. Таке не заборонено міжнародними конвенціями, але я вперше в своєму житті побачив угоду, де це реально застосовано. Тисячі та десятки тисяч угод міжнародних і великих, і малих, які ратифікувалися Верховною Радою України, ніколи такого не було. Це вперше в нашій історії. От люблять наш владі повторити вперше в українській історії, чи вперше в історії відбулось таке. Оце вперше в історії. Вперше в історії українському парламенту запропонують ратифікувати нерівноправну угоду навіть по її застосуванню. Ну, це абсолютно дикі речі. Ну і плюс в угоді повністю відсутні будь-які гарантії. Їх там просто немає. І їх там і не буде. Правда, вони там і не дуже мають бути, тому що взагалі-то економічні угоди них не передбачають. Нам за те Трамп каже, і Трамп, і його команда кажуть, там, де американський бізнес, там ніякі погані хлопці, каже Трамп, не прийдуть. Я це послухаю, в мене просте питання, а назвіть мені хоч одну країну, де таке відбулося. Куба. Вся Куба, запатісти, була 100% американський бізнес. По суті, колонізована повністю. Все, що було цінного на Кубі, належало американцям. Якась група авантюристів захоплює владу на Кубі. Кастро, навіть на Радянський Союз ще там був причетний. Просто група авантюристів влаштовують революцію, і весь американський бізнес драпав звідти, гублячи штани. Всі ті, хто підтримав американців, підтримав якісь демократичні принципи американські. Я розумію, американці там теж не дуже добре поводилися. Але всі ті, хто були зав'язані на американців, опинилися в кубинських тюрмах. Вони не врятували жодну людину, крім тих, хто своєчасно встигли втекти з Куби. В'єтнам, Південний В'єтнам. Там розвинулася, ну це була більше французька зона інтересів, але там теж за певний період створився цілий ряд компаній, цілий ряд американських бізнес-структур, які торгівельні певні, там видобуток певний, копалини, все інше. Прийшли північні в'єтнамці, американці так втікали, що ледве своїх вивезли, і більшість тих людей, які пробували знайти порятунок в американському посольстві, відправилися в катівні північно-в'єтнамців. Допомогли? Американський бізнес там був присутній. Допоміг? Ні. Венесуела. Всі американські компанії внаслідок гібридної атаки, захоплення там певною політичною силою влади, були націоналізовані, відібрані у американців. Американці щось зробили?
Якось себе захистили? Ні. Я ще раз не кажу, я не кажу, що вони мають захистити. Може, вони туди не зовсім добре заходили. Я просто хочу нагадати одну річ. Присутність американського бізнесу в країні не дає абсолютно ні одної гарантії безпеки. Абсолютно, тому що нам розказують, буде американський бізнес, Росія не нападе. Ну, перше, це не захищає взагалі від гібридних атак. Друге, від гібридного певного поглинання через руськоміровські певні напрямки, які нам пропонують в тих мирних угодах. Від цього взагалі не захищає. Зовнішнє велике втручання, велике вторгнення. А як ви думаєте, якщо видобуватимуть копалини, та ж сама американська компанія видобуватиме в нас і в Росії? Це та сама компанія. А зараз росіяни домовляються з Трампом, Віткофф цим займається, щоби видобуток американці відновили. Американці прийдуть в Росію своїми інвестиціями з усім. Дуже схоже на це. От компанія велика якась там видобуває рідкісноземельні елементи в Росії, видобуває в Україні. Починається російсько-українська війна, вторгнення Росії. Попередження йде певне, що, борони Боже, хоч одна бомба впаде на приміщення десь цієї компанії, на їхній видобуток все. Обійдуть красиво, гарно, зайдуть, захоплять міста, а компанії спокійно вона просто об'єднається зі своїм російським представництвом. І все. Тому насправді гарантій не існує. Єдина гарантія – це те, що, як казав мій старшина в армії, ще коли я був, не с умным шутишь. Ніхто не хоче мати зайвих конфліктів з Трампом. Трампа можна трошки водити за носа, трошки дурника з нього робити, але коли до нього доходить, що його роблять ідіотом, Трамп може помститися. Він дуже жорстко критикував Байдена за те, як той невміло вийшов з Афганістану і, по суті, здав Афганістан талібам. Він його за це досі критикує, висміює, громить, все інше. Він точно не хоче, щоб його самого звинуватили, так само, як він Обаму висміює і громить за те, що Україна була втягнута в війну і був окупований Крим. Він Обаму в цьому звинувачує, тому що це при Обамі було. І тому він дуже не хоче, щоб його в цьому звинувачували. І доки Трамп при владі, принаймні доки в нього влада тримається досить міцно, твердо, доки ці всі імпічменти абсолютно безрезультатні і не можуть мати результату. А я думаю, що до кінця його правління ні один не буде доведений до кінця, хоча початок судового процесу після проміжних виборів США, судові процеси – це засідання в Сенаті, імпічмент на другому рівні, будуть відбуватися вже. Але двох третин голосів, 66 голосів в Сенаті ніколи, мабуть, не буде. Тому імпічменти не відбудуться, але якась, якщо буде дуже турбулентність, Росія може напасти раніше. Але, як правило, всі припускають, і я припускаю, що найближчі 4 роки рашистського нападу на Україну не буде.
Будуть гібридні атаки, будуть гібридні впливи, будуть інші дії, інше все. Ну, хіба через 2 роки при дуже незручних для Трампа обставинах, якщо почнеться реальний імпічмент. І тому це єдина гарантія, що ніхто не хоче мати справу з Crazy Дональдом. От ніхто не хоче. Це єдине. А інших гарантій нема. Тому насправді сказати, що щось є добре в угоді, важко. Можна сказати тільки одне: точно в цій угоді нема кількох дуже поганих речей, але ми не маємо жодного доказу, що ті речі взагалі відсутні, а не виникнуть десь в якійсь іншій. Ну, очевидно, що точно по тій угоді вже не будуть проходити зарахування Україні боргом державним понад 100 мільярдів доларів. В цій угоді не буде. Воно може виникнути десь зовсім іншому місці. А от, скажімо, контроль за фондом американський, тут навіть в цій угоді проглядається. Реально це буде. Фонд готується, і ця угода навіть передбачає, а того, що ми вже трошки знаємо про підготовки наступні, і те, що було в попередньому, цей фонд не зможе існувати поза американським законодавчим полем. Він зможе існувати тільки в Америці. Тому фонд буде контролюватися Америкою повністю. Хто з боку України? От в Америці це відповідний корпорація, державна корпорація, яка створена при першому каденції Трампа з метою впливу економічного США на весь світ. Ну, те, що він зараз пробує зробити, він це почав ще в першу свою каденцію. Ми знаємо цю корпорацію, ми знаємо її діяльність, ми про неї багато чули. В принципі, вона зрозуміла її значення. А хто від України? А я розводжу руками. От я вчора це шукав, гуглив, знайшов. Через 5 секунд я вже не міг згадати назву цієї структурки і зараз не можу згадати, а тим більше грузинське прізвище її директора. Я не знаю, роги копита це взагалі називається нормальною людською мовою. Нікому невідома структурка при органі державної влади, о, згадав, державно-приватного партнерства. Ви чули колись про таку структуру? Я ні. Я вперше недавно, оце вчора вперше почув, що тому що ця структура буде від нас контролювати від імені України проходження, ну, не за один рік, а за довший період сум на сотні мільярдів доларів. Роги копита, не уряд України, ні. Структурка, яка підконтрольна Міністерству економіки, вона на державному бюджеті знаходиться, але не уряд. Тобто ми взагалі зобов'язані віддати управління України в фонді якійсь структурці, як вони там будуть корумпуватися, як вони там будуть діяти, хто там появиться. Ще раз кажу, структура без історії. В 19-му році створена Міловановим під якісь свої інтереси. От і все. Тому насправді, що я можу сказати про цю угоду? Підсумок, фініш. Угода не є хорошою. З неї зникли кілька недобрих речей, які ми не знаємо, чи вони не виринуть. Друге, угода не є рівноправною, в принципі, взагалі, в ній не передбачена безпека, але безпека буде гарантована психічними зривами Трампа. Я думаю, що в нас перемир'я буде скоро.
Я можу помилятися, знаєте, я дійсно можу помилятися, але у мене враження, що до того все дуже швидко йде. Дуже швидко. Воно може бути за тижні. Тобто, я думаю, що в травні місяці буде припинення бойових дій і десь вихід на якесь перемир'я. Але воно буде гарантуватися не цією угодою. Ця угода, навіть просто присутність американського бізнесу, не дає абсолютно нічого. Ну і основне по цьому всьому. Ще раз кажу, для українських громадян різниця буде дуже мала, але ми що собі відсікаємо взагалі навічно, що ми можемо обрати добру владу, яка буде знову наводити порядок, руйнувати корупцію, повертати надра економіці української держави, тобто народу і все інше. Якщо ми відмітаємо, кажемо, та ми такі дурні, що ми все одно будемо обирати так, як в 19-му році, повторно, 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 то ця угода точно нам нічим не зашкодить. Хай вже краще мудрі американці на нас зароблять свій, то, як казав спочатку Трамп, трильйон доларів, тепер він вже каже скромніше, більше, ніж 350 мільярдів доларів. Хай краще мудрі американські родини, які можуть і дурну владу обрати, але не робити самогубство для себе. Хай вони зароблять і за наш рахунок стануть трошки заможнішими. А там Америка, ну, можливо, трошки підпикурює наших цих олігархів, трошки повикурює, може, ще щось поробить. Ну, знаєте, гірше, ніж є, очевидно, від цієї угоди не буде.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal, всі реквізити в описі цього відео. А якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!